Сильна жінка будує світ не лише для себе, а й для тих, хто поруч.
Сила кожної жінки в її характері, мудрості й здатності кохати.
Жінка – це не проблема, яку треба вирішувати, а сила, яку треба визнавати.
Виховати сильну дівчинку означає виховати сильне суспільство.
Немає нічого неможливого для жінки, яка вірить у себе.
Жінка – це не слабка стать, а сильний світ.
Найважливіше – не боятися бути справжньою.
Знання – це крила, які дають жінці можливість злетіти.
Майбутнє – це жінки, які вірять у себе.
Світ стає кращим, коли кожна жінка може бути тим, ким вона хоче бути.
Немає нічого, що жінка не могла б зробити.
Великі зміни починаються з маленьких кроків кожної жінки.
Свобода жінки починається з її власного голосу.
Коли жінки мають рівні права, виграє все суспільство.
Рівність – це не прохання, це право.
Жінка, яка не боїться говорити, змінює світ.
Кожна жінка має право бути голосом, а не тишею.
Жінки – це рушійна сила змін.
Жінка має право бути тим, ким вона хоче бути.
Рівність – це не привілей, а право.
Жінки – це не просто частина історії, вони її творці.
Сила жінки у її мудрості та наполегливості.
Освічена жінка – це ознака сильного суспільства.
Світ стає краще, коли кожна жінка може бути тим, ким вона хоче бути.
Нехай кожна жінка має голос, можливості та повагу, на які заслуговує. Нехай мир стане реальністю, а не мрією. Зі святом, жінки! Слава Україні! Слава ЗСУ!